П'ять років тому ми зробили перші кроки.
Це був час пошуку, навчання і натхнення. Ми починали з маленького, але мріяли про велике.
Секрет успіху центру – це робота з душею.
Секрет успіху – це підтримка один одного.
Це ваші щирі посмішки, шановні колеги.
Секрет успіху – наснага, натхнення, взаємопідтримка.
Центр – це простір розвитку, довіри й майбутнього.
Це майстерня педагогічних інновацій.
Центр став експериментальним майданчиком для цікавих ідей.
Разом ми зростаємо, разом ми творимо майбутнє.
Ми стійко приймаємо виклики сьогодення.
Разом з вами впроваджуємо реформи. Дякуємо кожному, хто був поряд ці п'ять років.
Сьогодні ми святкуємо п'ять років. Попереду нові виклики, нові перемоги, нові горизонти. Ми зможемо разом все. Бо справжня сила в роботі та в команді однодумців.